Враження, що це радянське суспільство, воно от, радянська система, вона з одного боку, е, вона провокувала таких людей, ну, чи вона, вона їх виманювала якось, витягувала. Вони оці боротьба за правду, за трудящих, за права народу, за це, то, щоб все було справедливо. От його читаєш тут, і там Василя Стуса там такі замітки, що соціалізм – це найбільш там передовий лад, що ми там повинні за правду. Навіть то боротьба за українську мову і за народ. Вони ж там це все піднімаються з цитати дідуся Леніна, що Ленін заповідав, щоб було рівноправ'я, щоб ні в якому разі там національні меншини не пригноблювати, що головна загроза е- це ж великоросійський великодержавний шовінізм. І все це можна було, як тут знову-таки середовище оцього, от Іван Дзюба, Василь Стус, і от вони там все це читають Леніна, там захищаються цими цитатами, доводять, що хлопці, ви не праві, це ви неправильно ведете.